5 червня відзначається Всесвітній день охорони навколишнього середовища. Його мета – привернути увагу світової громадськості до проблем із довкіллям та змінити ставлення людей до природних ресурсів. Яка ситуація із екологією на Прикарпатті, наша Вікторія Резун розкаже.
Українська природа є ще однією жертвою російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля, кажуть екологи.
Особливо уже після початку повномасштабного вторгнення, взагалі екологічні сенси, вони в принципі змінили дуже багато своїх значень. І взагалі, скажімо так, погляд на екологічні проблеми зараз зовсім інший, ніж він був ще, ну, буквально в якійсь не такій далекій вже ретроспективі. Якщо ми говоримо, в принципі, говорити про Прикарпаття, то ми класично були таким регіоном доволі суперечливим в екологічному відношенні, тому що з одного боку регіон завжди вважався, ну, такою туристичною меккою, завжди характеризувався як територія з сприятливою екологічною ситуацією, тобто така побутувала, ну, думка така була загально прийнята, що територія чиста, територія дуже багата на природозаповідні об'єкти.
Пані Мирослава відзначає, найбільшої шкоди екології на Прикарпатті завдає транспорт та електростанції.
В Дністру рухалися основні потоки забруднюючі з бурштина, колись цементно-шиферного комбінату, але ми розуміємо, що там дуже потужна екологічна політика була проведена по покращенню. І тому дуже цікаво, звичайно, щоб порівняти оці тренди, подивитися змін, які були, скажімо, там 10 років тому і що є зараз. Так? Але ми розуміємо, що ми не можемо оцінити, ну, якось так дуже локально.
Сортує сміття та прививає екологічні звички власним учням вчителька Наталія. Жінка щороку організовує акції по збору сміття у місті.
Діти є самі ініціаторами цього. Тут пасічна автостанція, часто є що прибирати. Я маю цього року перші класи, то ми два рази прибирали.
Олексій із Херсонської області. Хлопець вважає, що для покращення екології потрібно створювати сміттєперероблювальні станції.
Нові сміттєпереробні заводи, ті підприємства, які цим займаються. Але питання в тому, що на це потрібні нові, або будувати заново нові, або повністю переобладнувати вже існуючі. Питання в тому, що це ж це кошти.
Засмічення лісу побутовими відходами та незаконна вирубка – основні порушення, які фіксують працівники лісового господарства. І це також негативно впливає на нашу екологію.
Шкода завдається також ще незаконними рубками, які в лісах відбуваються. Відбуваються вони як місцевими жителями, так і лісокористувачами в процесі своєї господарської діяльності здійснюються незаконні вирубки.
І розраховується відповідна шкода
Аби виявити незаконні дії в екосистемі, лісники проводять рейди. Таких від початку року на Прикарпатті здійснили понад 50. Загалом склали 30 адмінпротоколів.
на суму 11,5 тисяч гривнів. Крім цього, розраховані збитки, нанесені лісу, це 5,5 мільйонів гривень. Якщо, наприклад, місцеві мешканці чи ви стали свідком порушення природоохоронного законодавства, в інтернеті вже є відповідні інструменти, які можна використовувати для притягнення винних до відповідальності і наведення порядку.
Повідомити про порушення можна на сайті «Екозагроза». Спершу у пошуковику введіть слово «Екозагроза». Далі перейдіть на офіційний сайт Міністерства захисту довкілля. Авторизуйтесь. Оберіть вид порушення, детально опишіть його та прикріпіть фото. Такі дії допоможуть екологічній службі фіксувати нові порушення та сприяти збереженню навколишнього середовища. Адже у час війни як ніколи важливо не завдавати додаткової шкоди нашій природі.